Ми з оператором прийшли до ресторану «Рулька Паб», який, ймовірно, належить Саєву, аби поставити важливе запитання: звідки у вас стільки розкішного майна? Саєв, якого ми застали в робочий час у ресторані зі стосом паперів, замість відповіді на наші питання вирішив зламати камеру.
І як результат, за місяць до головного міграційника навідалось ДБР.
За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора повідомило про підозру начальнику управління ДМС в одній із областей за фактом перешкоджання законній професійній діяльності журналістів.
Після того, як ми долучили необхідні докази, акти, звернення до прокуратури і ДБР, ми домоглися того, що справу передано до суду. І тепер Феміда має вирішити подальшу долю цього процесу.
Тим часом з'явилась інформація, що Саєв намагається домовитись з судом.
Сергій Степанович має на вас вплив?
Подивимось, наскільки прозорим буде цей процес. Поки ми готували цей сюжет, стало відомо ще дещо цікаве. Сергій Саєв вже офіційно значиться в реєстрі корупціонерів за недекларування конфлікту інтересів та поєднання посад із бізнес-діяльністю.